Пеппі! Як шкода, що ти нас залишаєш!
Аніко, у Пеппі можуть бути власні справи.
Так само, як і у вас. Досить вже дурних забавок. Треба вивчати уроки.
Але Томмі тільки почав посміхатися.
Це так.
Таточку, таточку, я тебе дуже люблю. Але я нікуди з вами не попливу.
Тримай! Тримай! Шеф! Шеф! Шеф!
Пеппі!
Ти знаєш, дуже добре, що ти не лишилася за нами.
Пеппі, ти, ти, ти така чудова, Пеппі. Дякую, містер Нільсоне.
Ніяка я не чудова. Я брехуха і ошуканка, я ні на що не здатна навіть вивчити цю вашу таблицю пошкодження. Я, я весь час брешу і сплю ногами на подушці, і я як мій тато, а він мені весь час брехав.
Діти! Томі, Аніка, та що ж це? Нащо, нащо ви пірнули у холодну воду? Що це таке? Геть! Е, діти, а... О, температура! Температура! Додому міряти.
Ну, мамо!
І ви дивились, містере Нільсене, додому міряти температуру. Та що ж це робить?
Але зачекайте, я, я хочу дещо сказати.
Не зараз, Пеппі, не зараз.
Зачекайте, я хочу дещо сказати.
Що? Знову брехати будеш, Пеппі?
Ні, ні. Я просто хочу дещо сказати.
Я розумію, що свята лише на свята. Також, можливо, я забагато слухала та, та, так, може й не так, хто його знає, що воно як. Я просто хотіла, щоб на землі було все, у що ми, було все, у що я, так щиро вірю, ла-ла-ла-ла. Вірю, ла-ла-ла-ла. Я відкрию двері всьому, воно все мені знайоме, я це знаю, я так бачу, я в це вірю, ла-ла-ла-ла. Вірю, ла-ла-ла-ла. Я відкрию двері всьому, воно все мені знайоме, я це знаю, я так бачу, я в це вірю і пливу за цим, мов на Зустріч течії. Я вірю, світ наповнений тим, що є в самій мені, у мені. І я в це вірю, ла-ла-ла-ла. Вірю, ла-ла-ла-ла. Я відкрию двері всьому, воно все мені знайоме. Я це знаю, я так бачу, я в це вірю.
Давайте мені ваші речі. Я поїду в пансіон.
Ось. Ось що буває, коли відходять від ангелу.
Від порядку,
Так, від порядку.
від регламенту.
Так, від регламенту.
О, о, о!
І мене багата співати.
Вибачте, Фрекен, я це я. Я так залицяюсь.
Я знала, що це дівчисько не те веде до молока.
Хіба це провина нещасної дівчинки?
Не все так просто.
А вже ж не просто. Е, завдяки Пеппі мої діти захворіли. Лежать дома з отакенною температурою.
Завтра я чекаю на тебе в пансіоні з речами. Але без мавпи.
Зачекайте, а я можу ще раз побачити Томі і Аніку?
Вибач, Пеппі, їм треба міряти температуру, приймати ліки, їсти кашу. Не зараз, Пеппі, не зараз.
Містере Ніксон, я вирішила. Я поїду в пансіон.
Все буде добре.
Нет, ничего себе.
Містере Нільсон! Містере Нільсон! Містере Нільсон! Містере Нільсон! Так, так, я, я брехуха і ошуканка, я ні на що не здатна, я не можу вивчити ту таблицю пошкодження, але через мене захворіли мої друзі, і ми ж не можемо залишити їх у біді. Ми ж їх врятуємо, так, містере Нільсон? Томі, Аніка!
Щось наснилося.
Вона не чує, що казати. Що? А! Кукурямба! Пеппі!
Пеппі, ти про нас не забула?
Так, звісно, не забула. А ви на мене не ображайтесь.
Тримай!
Тримай. Ой.
А?
Ага. Ви на мене не ображаєтесь.
Телефони.
Я тебе не чую.
Ви на мене не ображаєтесь.
Я тебе не чую.
Ви на мене не ображаєтесь, що я весь цей захворіла.
Та ти що? Ми ж уже дорослі люди.
І відповідаємо за свої вчинки.
Так, так.
Клас, напевно, дуже круто. Не знаю, як це, але, напевно, дуже класно.
До речі, Пеппі, ми вже майже у ду. У, у залиті!
І якби не оця каша, було б навіть добре.
Ага, але кашу треба їсти.
Але чому я маю їсти цю кашу?
Так, кашу треба їсти, тому що якщо ви будете їсти кашу, ви не станете дорослими, сильними, і у вас не буде сили заставляти своїх дітей їсти кашу. Ясно? А? Все, тому кашу треба їсти, зрозуміло? Ага.
Але ми не хочемо каші, ми хочемо пригод!
А, ой, містер Нільсон, ви що там? Кашу вже хаває. Ну, добре, добре, я візьму вас з собою пригоди, але треба доїсти кашу.
Томі, Томі, Аніка, каша готова.
Вже йдемо, лампочка, вже йдемо.
Добре, мамо.
Коли, коли, коли пригоди?
Коли добре, відправляємось через п'ять, чотири, три, два, один.
Як цікаво!
Пригоди почались.
О, це ми вже тут?
Пригоди почались.
Ну ні, шлях до веселі
Ні?
Приключения.
сповнений таких пригод та чарів, що хто їх побачить, то перетвориться на манний пудинг.
О, божечко!
Ви готові?
А!
Добре, тоді пливемо! Але спочатку ми з вами поскачемо верхи. А потім попливемо гірськими річками крізь печери.
О!
Тома.
А там Такі маленькі вусаті гноми з нечищеними зубами. О, а ну пішли геть, пані, пішли, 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 пішли геть, гноми. Потім ми попливемо морями, і там будуть велетенські акули. О, одна вчепилася Аніці за ногу.
Ой, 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 ой.
Ану геть, рятуй, рятуй! Ура, я домовилась з нею. Вона сказала, що більше не чіпатиме тебе, Аніко.
Ого! Це ми так швидко припливли.
Так, тому що, ну, веселі, ніхто не знає таблиці пошкодження і тому часто піде, як йому заманеться.
Вау!
А, Пеппі, а чому тут нікого немає?
Ну, це ж безлюдний острів, Аніко, насправді так.
А коли...
Містер Нільсон, а якщо... А якщо я не така вже і погана? Ну, якщо все, що я розповідаю, це не тільки про погане і зле, можливо, це про щось добре і світле. Ну, ось, наприклад, Томі, він зовсім забув, як посміхатися, а мої вигадані історії повернули йому радість до життя. Світ настільки сірий і похмурий, що так хочеться в ньому хоч трішки світла, і тому варто іноді подивитися на цей світ очима дитини, маленької наївної дитини, і тоді світ стане трішечки яскравішим. Пепілота, ти нестерпна! Так би сказала моя тітка Лаура. <laughs> Пеппі, у тебе немає ніякої тітки Лаури.
Пепілота, ти нестерпна. Ха-ха-ха. Пеппі, віддай валізку, і твої друзі залишаться живі.
Пеппі! Дядечко, ви що тут робите? Це ж безлюдний острів.
Пеппі, давай залишимо ці пусті балачки для дітей в коротких штанішках, а ми поговоримо з тобою як дорослі.
Про, про, про що ви говорите?
О, валізка!
Дядечко, які дорослі.
А ну, до... О, ну віддай мені валізку. О, о, а, ай, о, а, я зараз тебе!
Як дорослі хочете поговорити? Добре. Зараз як дорослих. У мене був дідусь, так у нього була костяна нога.
Ти як це зробив? Мавпа!
І єдине, що його турбувало, це те, що він не може нікого нею копнути цією ногою.
А ну розмовляй з ними! Ну, а ну! Опа, на, йоп!
А ще в нього був велетенський ніс.
Ай!
І на цей ніс поміщалося аж п'ять ворон. Вони сідали всі ось так разом поруч сідали п'ять ворон. Так, так, знав таке?
Це все! Це все брехня! Ти все брешеш!
Ну добре, трішечки прибрехала, бо остання поміщалася лише однією лапкою, Вас висала трішки, ага.
Брешеш! Брешеш! Ти така сама брехлива, як і твій батько.
А звідки ви знаєте про мого тата?
А, я чу, чу, у.
Містере Фрідольф. Угу, ага.
Пеппі. Пеппі, е, давай не будемо сваритися, а е, відправимось в подорож.
М.
Я, ти і валізка. Пеппі. Пеппі, я знав тебе з дитинства. Ти мріяла стати розбійницею.
Я й досі мрію.
Ага. І вірила, що твій батько африканський король. Він розбійник. Але зараз він не може грабувати, він не може, тому що він здувся. <laughs> Він тільки сидить і рюмсає, де моя Пеппі, де моя дівчинка.
Знаєте що? Я з вами, містере Фрідольф, нікуди не піду, тому що в мене тут є те, чого немає у вас ніде.
І що?
Гроші, друзі!
Дяденька, дивіться! А валізка вже у мене.
Хлопчику, а ну віддай мені валізку.
Она ж пустая, да?
Навіщо тобі ці дівчата? Вони нам не потрібні. Ми з тобою відправимось в справжню подорож на Стрібуччину.
Дяденька, а валізка у мене.
Дівчинко, тебе вчили слухати старших? Віддай мені валізку, бо я старший.
А як же Пеппі?
А навіщо нам ця брехуха? Вона нам не потрібна, вона ж вам всім брехала. Тому віддай валізку, і ми з тобою відправимось в подорож до Парижу.
Дяденька, я леді. Підійдіть, візьміть.
Ну добре, давай. Е, Так, ви, ви мене вже зараз... Я... О, ти, ти, Нільсон, ти, ти як це, ти, ти як це зробив? Ти, ти, ти,
Тоні, англійська.
о, е, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
Браво! Браво, містер Нільсон! Ви що? Ви що? Ви що? Навіщо ти мені дав свою кепку? Я? Я? Я капітан!
Хе, хе. Я, я не хочу бути як твій батько. О, жирафа!
Пеппі, а що ж ти будеш робити без своєї валізки?
Ну, у мене є справжні друзі, і значить, ми разом упораємось.
Ми все подолаємо разом, Пеппі!
Так. Я тобі допоможу. Так.
Обов'язково. Ой, а там жирафу ви казали.
Нема там жирафи. Пеппі, я побачив, як твої друзі цінують тебе. І як ти цінуєш своїх друзів. Бережіть одне одного. А від сьогодні я капітан Фрідоль!
До побачення, капітане!
До побачення!
Ку-ку!
Потрібно аж
Alles klar!
Вона небезпечно, schneller!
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 Ти так і не з'явилась, пансіон!
Мама йде, мама йде вже зараз, зараз мама вже йде, все буде добре.
І до того ж крала дітей, ти брехуха!
Крала,
Вибачте, фрекен! Пеппі не бреше! Вона вигадує і фантазує. Це різні речі.
Вона казочниця!
А казки це зовсім непогано, а навпаки.
Ти, ти мене знов перекрастипать!
Вибачте, фрекен.
Мамо, дивись, як я можу.
сонечко, мама!
Це мене Пеппі навчила, так?
Що це? Що це робиться? Завдяки Пеппі мої діти навчились розважатися. А це не менш важливо, ніж навчання, так?
Обов'язково.
О! Пеппі!
Хороша! Пеппі, хороша!
Досить! Досить! Досить!
Зал стал в позу.
Дитина Так, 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 так. Піпіні пансіон такий закон і крапка!
Добре, добре, зачекайте. Ми з містером Нільсоном по, ну, порадились і вирішили, що ми поїдемо жити до Австралії.
Та нащо?
Там добре годують, от нащо. Містер Нільсон, як ви це зробили?
Пеппі!
Вчителька?
Пеппі, в мене до тебе пропозиція. Така, щоб ти взагалі нікуди не їхала.
Але ж я законослухняна громадянка.
Закон забороняє жити маленьким дівчинкам без опіки. А я якраз хочу стати твоєю мамою.
О!
Якщо ти, звичайно, погодишся, ми могли б з тобою разом вчити таблицю помноження, або я б розповіла тобі про Карла дванадцятого, що завгодно. Пеппі, що ти скажеш?
Ну тоді, тоді я тебе омадрію і навчу шукати кукуряпу.
О, кукуряка!
Кукуряпа! Кукуряпа!
Давайте всі обніматися!
Та до чого тут же кукуряка?
Обніматися!
Обійматися! Містер Нільсон!
Пеппі, мені треба тобі дещо сказати. Мені треба вирушати далі. Моя служба завершена.
Містер Нільсон, а як же я?
Пеппі, на мене чекають інші дівчата, які малюють цілі всесвіти і, до речі, не забувають прати свої панчохи.
Містер Нільсон.
Бувайте, містере Нільсон!
Бувайте, містер Нільсон! Вчителька, а ти вмієш писати листи?
Так, звичайно, вмію.
А ти допоможеш мені написати листа одній людині?
Я не знаю, чи правильно я вчинила, але я вже написала. А, написала одній людині, яка виявилася ну дуже непоганою. І це, а, ця людина, це, це... Та-дам!
Батько Ефраїм!
Очі твої?
Ефраїм!
Я так подумав і вирішив, що Пітер буде кращим капітаном, ніж я. А ти чого там стоїш? Пілота, Вікторіна, Рольгардіна, дочка Ефраїма Тока Панчоха! До речі, Пілота, а як ти хотіла, тепер ми зможемо всі разом е, жити. Ось. Прошу, дівчата. А, до речі, Пілота, зараз ти прогулюєшся поряд з новим викладачем літератури твоєї школи.
Ого! Так, так, Ефраїм Дока Панчоха буде викладати для тебе і твоїх друзів казкознавство.
Угу.
Ого!
Казкологія!
Супер!
Сміливіше, сміливіше, ти зможеш, ти сміливіше, ти зможеш, зіронька.
Пеппі, я... Я була несправедлива до тебе. Це все через е, особисті травми. Ще в дитинстві я присягла бути серйозною і боротися з усіма, хто посягає на мою серйозність. У нас у класі були всі такі жартівники і фантазери. Називали мене маленькою бабуською. Тому що я завжди була неусміхнена і хотіла щось собі підніс. Одного разу я, я вирішила посміхнутися сама до себе. А вчителька каже: Розумблю. М? І я подумала, це ж мій шанс. І сказала: змії ходять лежачи. <laughs> І ніхто не засміявся.
А ви знали, що змії – це дресировані шкарпетки?
А медузи божевільні пакетики!
Коли ми посміхаємось, ми робимо наш світ трішечки краще.
Батько Ефроїм Довга Панчоха, викладач літератури, залишається жити разом з сім'єю.
І ми дуже щасливі, що в нашому містечку кожен може бути тим, ким захоче.
І що ти з нами, Пеппі?